Друзі, вітаємо вас всіх! Сьогодні ми пробуємо новий формат, подивимося, чи вам він сподобається. Якщо сподобається, ви обов'язково пишіть. Якщо буде що змінити, ви теж можете писати в коментарях до цього відео. І так, ми сьогодні з Віктором Федоровичем зібрались і плануємо поговорити про найголовніші запитання у житті людини. Думаю, це одне із найцікавіших запитань, які можна було б задати і собі, так, і знайти на нього відповідь. То як ви вважаєте, яке із найголовніших запитань в житті людини, яка вона може знайти?
Ну, всі люди різні, і всі люди в процесі свого життя ставлять собі різні запитання, але найголовніше запитання, яке повинна ставити кожна притомна людина, це хто я? Коли ви визначитеся із своєю приналежністю, ось тоді ви зможете організувати свій життєвий процес так, для того, щоб знайти відповідь на це запитання. Воно і є найголовніше. Тому що якщо ви будете себе ототожнювати з тілом, потреби вашого тіла стануть потребами вашого життя. І в результаті ви прийдете до чого? До гіркого розчарування, тому що ви не тіло. Якщо ви ототожните себе зі своїм могутнім інтелектом, а він просто функція, от такий процесор в нашому комп'ютері, і ви будете слідувати, так би мовити, здоровому глузду, то ви дуже-дуже багато чого також втратите в житті, і в результат буде такий самий. Коли ви ототожните себе зі своєю істинною природою і зрозумієте, що ви є чисте усвідомлення, що ви є продукт, який народжений в серці Бога, тобто ваше призначення надихати духом матерію, зробити цей світ краще, ніж він був до того, як ви прийшли в цей світ. Ось тоді все ваше життя буде правильно організовано, правильно спрямоване, правильні будуть виставлені цілі, які ви повинні досягти для того, щоб реалізувати своє призначення на цій землі. Ну ось, на мою думку, і виходячи із мого достатньо тривалого вже духовного і життєвого досвіду, в тому числі, я впевнений, що найголовніше запитання, яке ми повинні собі поставити, це хто я?
І чим раніше ви це зробите, тим краще для вас і тим ефективнішою буде ваше життя, і тим менше втрат ви зазнаєте на своєму життєвому шляху. Тому що якщо ви йдете не туди, <laughs> якщо ви неправильно себе самоідентифікуєте, то всі ваші зусилля будуть марними. Тобто цілі, які ви будете ставити, вони ефемерні, а життя, яке ви будете жити, воно не буде вашим. Це буде шлях втрат і гірких розчарувань. Тому чим раніше ви дозрієте до того, хто ви, тим краще і ефективніше ви проживете, а найголовніше, ви навчитеся бути щасливим. Тому що коли ви самореалізуєтеся, усвідомлюючи, хто ви такий, ви обов'язково досягаєте щастя. А щастя не треба його шукати в зовнішньому світі, його там немає. Це внутрішній стан гармонії між вашою душею і вашим духом. Ось що це дає відповідь на це запитання. Хто я? Це найголовніше запитання в нашому житті.
Так, дякую. Дійсно цікаве запитання. А як же знайти на нього відповіді людині, ну, простій людині? От як знайти на запитання маємо, а як же ж знайти на нього відповідь? От хто я? Я людина, от, не знаю, я там дівчина, жінка. Хто я?
Світлана, ви повторюєте те, з чим звертаються і наші пацієнти, і наші учні, тому що вони все одно <laughs> залишаються особистостями, а особистість керується своїм розумом, а розум обов'язково повинен мати якусь форму. Хто я? Тіло, жінка, вчителька, ще хтось, ще хтось. Це тільки ролі, які ви граєте. От. І коли ви прив'язуєтесь до якоїсь ролі, от <laughs> вона вас виведе із вашого, так би мовити, життєвого спрямування до вашої самореалізації. Обов'язково ви будете просто грати роль. Краще, гірше, це вже залежить від ваших зусиль і міри таланту. Але, ще раз скажу, ви, коли ви знаходите відповідь на запитання, хто я, ви усвідомите, що ви просто прояв Бога. Ви вічний дух, ви душа, яка розвивається. І ось коли ви усвідомите відповідь на це запитання, тоді ви знайдете і спосіб, яким чином досягти самореалізації, щоб відповідати ось тій відповіді на те запитання. Ви не будете шукати себе у зовнішньому світі, ви займетесь собою, ви займетесь саморозвитком. Що це означає?
що ви почнете пізнавати себе, ви почнете пізнавати саме життя у всіх його проявах. Тільки таким чином, тільки через практичне спрямування в життя оцих зусиль, а не теоретизування на кухні, а ще краще на дивані, не вставаючи з приводу того, як же бути щасливим в цьому житті, досягти найвищих висот і нічого при цьому не робити. Тільки шляхом практичного застосування знань про самого себе. Це і тому вони і називаються істинні знання, тому що ви фрактал Бога, ви абсолютно така ж часточка, ви часточка, яка відповідає всьому, що є в цьому всесвіті. От. Пізнати необ'ємний цей всесвіт просто неможливо, а пізнати себе і по аналогії зрозуміти, як влаштований цей світ, це можливо навіть за одне життя. От. Тому через самопізнання, через практичне застосування, через відкидання того, що точно не є вами. Наприклад, я не тіло, тому що тіло змінюється. Кожних 7 років це відбувається повна заміна всіх клітин. Тобто кожних 7 років це абсолютно інше тіло. Значить, я точно не тіло. От, я не розум, тому що думки, які там роями в голові крутяться, вони не всі мої думки, вони хто зна звідки беруться. І я можу їх зупинити, я можу їх там змінити і так далі. І якщо я керую своїми думками, значить я точно не розум. Я не емоції, тому що вони змінюються, щодня у нас. Це як реакція на наші думки і на події, які відбуваються довкола нас. От. І коли ви дозріваєте до того, що ви дійсно божественна сутність вселенського масштабу, от, і по суті своїй ви є проявом Бога, і у вас є головна частина, яка і є вами, Божественне Я, ось тоді ви правильно вибудовуєте внутрішню ієрархію, коли дух веде, душа розвивається, а тіло слідує. Ось тоді ви знаходите спосіб знайти відповідь на оце найголовніше наше запитання і самореалізуватися з найяскравішим самопроявом.
Так, маємо підказки. Тобто треба відкинути ролі. Так, всі ролі, які людина грає там. Я впевнена, що там десятки ролей, так, це не роль. Відкидаємо тіло.
За день, Світлана, ми їх за день граємо там до півсотні, якщо не більше.
Ще більше, ще більше. Окей, відкидаємо, розуміємо, що я граю цю роль. Зараз я там, наприклад, дружина, потім я дочка, потім я там бухгалтер, потім я ще хтось. Да? Я граю цю роль, але я її...
Пішоход, пасажир і так далі, і так далі.
Так, значить, я сприймаю себе не через роль, не ототожнюю себе з роллю, так, як ви наголошуєте.
І не ототожнюю себе з тимчасовими станами. Тимчасовим станом наше є фізичне тіло, тимчасовим станом є наш емоційний стан, тимчасовим станом є те, що робиться в нашій голові, в нашій свідомості, в нашому розумі. Це все тимчасові стани.
І тоді, коли відкинути стани, відкинути тіло, відкинути ролі, відкинути емоції, відкинути думки, тоді людина може пізнати, хто є вона насправді.
Це супроводжується, я вам скажу із свого досвіду, це супроводжується шоком. Насправді, коли ти виходиш ось так за межі того, що знає твій розум, і світ відкривається перед тобою, у тебе виникає шок, тому що ти вважав себе абсолютно нормальною, освіченою, <laughs> розумною людиною. Вже там, скажімо, в моєму випадку це вже був ну, такий зрілий вік. І раптом виявляється, що ти жив як сліпе котеня, стукався в закриті двері, навіть <laughs> часто густо їх не бачив, ці двері і так далі. А все набагато простіше, набагато цікавіше, коли ти знаходиш оту відповідь на запитання «Хто я?». От тоді ти точно визначаєш своє місце у цій вселенській драмі життя. Ти перестаєш просто робити, ну, мільйон зайвих метушливих речей, які ти робив до цього, і вважав, що це дуже все правильно і так і повинно бути, коли ти там залежив від чужих думок, коли там ти слідував якимось правилам, суть яких тобі не до кінця зрозуміло. Ну, так має бути, і ти вважав, що так і ти повинен себе поводити. Тобто це обов'язково супроводжується таким шоковим станом. Що треба робити в такий час, коли ось ти пробудився, вийшов із цього сну свідомості?
Зупинитися, не намагатися дуже швидко все змінити і перебудувати, а просто зробити спокійний такий перегляд свого життя, ну, принаймні цього втілення, для того, щоб визначити, ось це точно мені не підходить, ось ця робота, яка мене виснажує, мотивом якої є просто моє виживання, також мені не підходить, тому що в кінці кінців, якщо там у вас немає саморозвитку, що б ви не робили, це в'язниця. Те ж саме в стосунках. Ви бачите, які стосунки себе просто вичерпали, і будь-які спроби там реанімувати їх, ну, просто нікуди не ведуть. Ви також завершуєте ті стосунки, які себе просто вичерпали. От, в тому числі ви спокійно відноситесь до того, що як тільки ви змінилися, тобто ви ототожнили себе зі своїм усвідомленням дійсності, от, миттєво змінюється ваше оточення, відходять ті люди, які вас просто використовували. Ви це починаєте бачити. З'являються зовсім інші нові люди, які сприяють вашому розвитку, які там наштовхують вас на якісь нові ідеї, цікаві, які піднімають, так би мовити, вашу планку вище того рівня, на якому ви знаходились. Тобто ви відразу тоді бачите, так би мовити, перспективу свого життя. От те, що вам не підходить, воно залишається в минулому, і всі враження від вашого життя, які до цього часу там досить вас часто доставали, ви їх залишаєте там, де вони відбулися, в минулому. Звідти ви берете що? Досвід. Ви перестаєте себе ототожнювати з тими подіями, через які ви вже пройшли в цьому житті. Ну, принаймні, в моєму випадку було саме так, і я вважаю, що це так і повинно бути.
Так, дійсно, задачка така не з простих, <clears throat> але впевнена, це найголовніша задачка, да, яку треба вирішити.
Якби була ця задачка проста, то сьогодні все людство було просвітлене. А ви знаєте, який відсоток просвітлених людей на нашій планеті? Приблизно 0,001%. В будь-якому суспільстві, включаючи і наше суспільство, яке зараз терпить Ці лихі часи війни, кожної ночі прилітає, кожного дня хтось гине і так далі. Але кількість пробуджених дуже і дуже незначна. Взагалі в будь-якому суспільстві пасіонарна складова народу не більше 10%. А от серед них ще дуже-дуже маленький відсоток людей просвітлених, людей, які вийшли, так би мовити, із ілюзії.
А чи може бути в майбутньому, наприклад, така ситуація, що просвітлених буде 109, 99%, а 1% буде тих, хто ще не допросвітлився? Чи так?
Ну, ми так створені, до цього ми прийдемо. Питання часу, скільки на це знадобиться часу. Ну, скажімо, для України потрібно 2000 просвітлених людей, щоб вони включили, щоб вони спрацювали як каталізатор і включили оцей ланцюг позитивних впливів і змін. 2000. Через нашу академію на сьогоднішній день пройшло вже більше 11 тисяч людей. От, тільки проблема в тому, що вони от навіть при дуже важливій роботі, яку я анонсую для захисту України, ну, збирається не більше тисячі людей. Якби збиралося хоча б 2000 людей із 11, то миттєво посил би був такої потужності, що відразу там ще тисяч 10 людей би пробудилися тільки через оцей позитивний вплив, який лине від свідомості людей сили, якими є насправді просвітлені люди. Але поки що сон свідомості народу продовжується, поки що всі задаються одним і тим же запитанням, коли кінець війни. Ніхто не думає, а що буде після того, якщо на тих умовах, які нам нав'язують, відбудеться отой кінець війни. Скільки ми ще після цього проживемо і як? І як довго? От, тому, ще раз кажу, для того, щоб суспільство стало пробудженим, треба слідувати гаслу нашої академії. Духовна людина, єдина родина, могутня країна, щасливий народ. Починається все із індивідуального пробудження кожного представника нашого народу. І з того, що ви повинні зробити такий стоп-кадр і сказати: стоп. В зовнішньому світі я вже пожив. Я хочу все-таки розібратися, що там всередині мене відбувається, що там у цьому моєму всесвіті. <laughs> Як казала онука мого брата в 3 роки, діду, ти уявляєш, Там такий хаос. Він каже, де? У моєму всесвіті. Так от дитина в 3 роки зрозуміла, що в її внутрішньому всесвіті хаос. От коли ви той хаос приберете із свого внутрішнього світу, ви зрозумієте просту річ, що зовнішній прояв – це віддзеркалення того, що відбувається всередині вас. Якщо всередині вас буде лад, якщо там буде домінувати світло, гармонія, то ви автоматично довкола себе створите ось такий життєвий простір, в якому все відповідає вашому внутрішньому світу. І чим більше буде таких людей, тим швидше оцей процес досягне бажаного рівня.